Трішки не тематичне відео, але тим не менше багатьом може бути корисним. У цьому відео я покажу, скільки заплатив мені YouTube за 1 мільйон переглядів. Розглянемо детальну статистику каналу по розділам, аудиторії, видам монетизації і тому подібне. А також я покажу, скільки прибутку приносить ведення власного сайту. Я покажу статистику із AdSense, пройдемось по даним, яка відвідуваність сайту, географія, щоб ви могли бачити потенціал і перспективи. І, звичайно, скільки приносить монетизація телеграм-каналу. Так, у Телеграмі теж є монетизація, і я розкрию це питання також. Таким чином, це відео буде складатися із двох частин. Перше – це безпосередньо статистика платформ, а інше я розповім, що мені дає ведення каналів і чому я рекомендую усім відкривати власні канали. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І починаємо з YouTube. Заходимо у YouTube студію, ось як це виглядає у мене із середини, і далі заходимо у розділ Аналітика. Вибираємо статистику за весь час і бачимо, що загалом за час існування канал набрав 1 мільйон переглядів. І за цей час YouTube заплатив мені трішки більше 2000 доларів монетизації. Перше відео вийшло у мене 6 травня 2022 року, тобто фактично 3 роки тому, і стільки часу зайняло, щоб дійти до 1 мільйона переглядів. Давайте я покажу вам розділ аудиторії, щоб ви могли побачити, хто дивиться канал. Я обіцяв відкрити статистику, тому показую. Вибираю за 365 днів, бо за весь час чомусь не хоче показувати. Ось і канал, який дивляться моя аудиторія, тобто повністю релевантні темі мого каналу. Половина глядачів підписані на канал, це загалом доволі хороший показник, хоча є куди рости. І сама цікава статистика – це вік і стать аудиторії та найактивніші регіони. Давайте перейдемо в монетизацію. Монетизацію отримав тільки минулого року у травні, тобто 2 роки канал не приносив мені прямого прибутку. Перейдемо в розділ дохід. Тут видно, скільки YouTube платив мені щомісяця. Це суми приблизно по 200 доларів. І бачимо джерела доходу, майже 1500. Це пряма монетизація. Більше 500 доларів, тобто 25% від усього доходу, це спонсори. І півцента – це шортс. Правда, не знаю, як вони це нарахували, бо в мене ніколи не було шортсів. Давайте зайдемо в деталі. Тут видно, що з тих 1500, 1300 це за пряму монетизацію, а 200 доларів це компенсація за YouTube Premium. Виходимо і давайте перейдемо до спонсорів. Як видно, у мене є 40 активних спонсорів, які підтримують розвиток каналу майже на 100 доларів в місяць. Тобто на даний час половина монетизації каналу йде від спонсорів. Дякую кожному спонсору за підтримку каналу, я це дуже ціную. І запрошую вас приєднатись до спонсорства, щоб розвивати україномовний YouTube у сфері фінансів. Це важливо. Висновки по YouTube я зроблю трішки далі у відео. А тепер давайте перейдемо до сайту, скільки приносить сайт. І так, по статистиці платформи AdSense видно, що за останні 28 днів вийшло заробити аж цілих 12 доларів. Тут у мене є 3 сайти, там старі проекти просто висять, які фактично нічого не приносять. Основним є поточний capitalizator UA.
По статистиці, рекламні оголошення було показано 2000 разів і було 33 переходи по рекламі. Нижче ви бачите розподіл по країнам. На першому місці Україна, так як основна аудиторія саме в Україні, на другому місці Штати, але по відвідуванню сайту вони не на другому місці. Просто, скоріш за все, там вартість кліку дорожча. Для повної картини сайту давайте перейдемо до аналітики сайту. По відвідуваності, то вона в середньому коливається біля 100-150 відвідувачів на добу. Це, звичайно, не є багато для монетизації, але це і не є дуже низьким показником. Тим більше, що я не займаюся SEO-оптимізацією, не закуповую посилання і тому подібне. Нижче видно, із яких країн відвідують сайт. І тут те, про що я говорив. США тільки на третьому місці по відвідуваності, але за рахунок вищої ставки по рекламі, по виплатам вони на другому місці, а на другому місці по відвідуванням Польща, але по доходу вона тільки четверта. І ще може бути цікавим вікно, звідки переходять відвідувачі. Найбільше це з Телеграму. Ну, я роблю текстові версії для кожного відео, бо є люди, які надають перевагу прочитати, а не подивитися. До того ж, інколи, коли багато графіків, то я роблю допис на сайті і розміщую посилання в телеграм-каналі, бо Телеграм поки не дає можливості зробити повноцінний допис. На другому місці це пошуковий трафік, а далі із органічних відео. Ну, напевно, мова про YouTube, але це не точно. Ну, інші групи трафіку я не дуже розумію, звідки. Тобто сам сайт приносить досить мало, але і з іншої сторони відвідуваність сайту потрішки росте, тому дохід плавно буде зростати. Та не забуваємо про кумулятивний ефект. Якщо щось не приносить одразу великий дохід, це не означає, що його потрібно відкинути. Бо сумарно кілька таких джерел разом і за більший період часу будуть приносити вже відчутні суми. Не говорячи вже про те, що такі суми постійно зростають. Тому якщо ведете якийсь проект у соціальних мережах, обов'язково заведіть ще й свій сайт. Переходимо до Телеграму. У Телеграмі монетизація доволі відносна. В Україні монетизація загалом недоступна, але є певні нюанси. Якщо перегляди йдуть із-за кордону, то монетизація нараховується. Отож, що по монетизації? Переходимо у розділ монетизації і бачимо, що по зіркам нараховано 8,5 доларів. Зірки – це щось типу платної реакції на допис. Правда, як їх продати я ще не розбирався, ну поки не актуально. Інша сторона – це пряма монетизація. Тобто, коли Telegram показує рекламу в каналі, він частину доходить, платить власнику каналу. У мене накапало 1,06 тона, що при поточному курсі становить 3 долари і 12 центів. Монетизація у мене була відкрита 31 березня 2024 року, коли на канал підписалася перша тисяча підписників. Тобто з моменту монетизації пройшло трішки більше року. І якщо просумувати, то виходить трішки менше 1 долара на місяць. Тобто, загалом, як ви розумієте, про прямі доходи навіть немає мови. Але на цьому можна будувати власну справу. Це я деталізую далі у відео про додаткову монетизацію. Основне, що роблять соціальні мережі, це дають так званий трафік. Тобто, якщо ви робите корисний чи цікавий контент, то будете мати і перегляди. Ну, це, звичайно, дуже спрощено, але загалом це так. Я не знаю за інші платформи, але YouTube прекрасно працює без реклами. Якщо ви утримуєте глядача на каналі, то YouTube буде давати вам перегляди і давати можливість зростати. По сайту трішки складніше. Тут потрібно займатися сайтом глибше, щоб попадати у верхні сходинки пошуку.
Але загалом навіть у мене без закупівлі посилань і оптимізації є невеликі, але постійні переходи. Щодо Телеграму, то він не має функції нативного залучення читачів. Хоча десь чув, що вони теж працюють над чимось, ну типу як рекомендації у YouTube. Але із-за того, що у Телеграмі створення контенту займає менше часу, його виходить більше, і це дає можливість глибше зрозуміти читачів, який контент цікавий, а які теми не варті уваги. І таке розуміння власної аудиторії дає можливість створити контент, який буде затребуваний. Навіть на той же YouTube ролики вже виходять із певним розумінням потреб і побажань глядачів, що сприяє кількості переглядів і росту каналу. А ще Telegram гарно утримує аудиторію. Як можна додатково монетизувати свої канали? Ну, один із найбільш простих варіантів – це партнерські посилання. Наприклад, якщо зайти у опис під відео, то видно, що я розмістив посилання на брокера фондового ринку, яким я користуюся, і посилання на криптобіржі, також якими я користуюся. Мова також не про великі суми, але загалом це хороший бонус для підтримки каналу. І я завжди вдячний всім, хто реєструється за моїм посиланням. Це дійсно прямо підтримує розвиток каналу. Але тут теж не потрібно будувати ілюзії. Комісії за партнерські програми будуть приносити відчутний дохід тоді, коли у вас буде великий канал із високою залученістю. Інший варіант монетизації – це пряма реклама. Але тут теж не все так просто. Навіть по власній статистиці можу сказати, що за весь час у мене на каналі була тільки одна пряма реклама. Загалом ринок реклами є і до мене регулярно звертається, але у більшості приходиться відмовляти, так як реклама або не тематична, або якісь лохотрони чи щось схоже. Часто так звані інфобізнесмени із рекламою курсів пишуть, я таке не можу дозволити собі рекламувати. Бувають і хороші пропозиції, але не підходить чи вартість реклами, чи умови. Наприклад, у рекламодавця є бажання, щоб я щось рекомендував. Але у мене принципова позиція, я не рекомендую нічого, за що я не несу відповідальності. Чи буває, що просто потрібно ціле рекламне відео, це теж не мій формат. Але загалом ринок реклами в Україні є. Ну і те, що може принести вам найбільший фінансовий ефект, це власний продукт. Тобто частина глядачів чи читачів стають користувачами вашого продукту, у цьому є найбільший потенціал. У мене свого платного продукту немає, ну принаймні на даний час. Але я можу точно сказати, що якщо я запущу якийсь корисний продукт, то певний попит буде. Це можу сказати по факту того, що як мінімум кілька разів на тиждень мені приходять пропозиції, щоб я провів консультацію чи навіть навчання інвестування. Мені приходиться відмовляти, бо я не професійний учасник фінансових ринків і не фінансовий консультант, тому не можу надавати такі послуги. Я тільки показую, як я бачу кожну ситуацію і як я дію. Я навіть не вважаю себе якимось фінансовим експертом, хоча першу свою угоду провів ще у 2002 році. Я просто приватний інвестор із доволі великим досвідом. А ще коли ви ведете медійну діяльність, приходять і різні додаткові пропозиції, які можуть потенційно приносити суттєвий дохід. Чи варто починати YouTube канал?
Моя відповідь однозначно так. І ось чому. Ви будете отримати більше знань і розуміння теми каналу, коли ви будете його вести. На підготовку відео приходиться поринати дуже глибоко, і якби не підготовка відео, то я б ніколи не дізнався багатьох речей. При спілкуванні у коментарях також приходиться іноді перевіряти багато інформації, а це ще одна ступінь поглибленого вивчення теми. Ніякі книги чи курси ніколи не дадуть вам такий рівень знань, який ви отримуєте при регулярній підготовці відео. Я відкрив канал, коли вже був доволі досвідченим інвестором і вважав, що я глибоко розумію тему, але коли готую відео, то я розумію, що я багато речей розумію досить поверхнево, а деякі взагалі не враховую. Тому канал потрібно відкривати, коли ви тільки зацікавились якоюсь темою, із якою хочете пов'язати власне майбутнє. Не потрібно спочатку ставати експертом, це довгий шлях. Ви набагато швидше почнете розвиватися, коли будете займатися відео під час свого навчання. Крім того, є канали, які показують свій шлях від новачка до професіоналу, і це цікаво. Друге, український YouTube потребує більше каналів. Так, у кожній ніші є представники і є конкуренти, але не зважайте на це, ваш глядач знайде вас. Окрім того, ви внесете важливий вклад у розвиток україномовного інформаційного простору і будете витісняти той московицький контент. Це надважливо. Третє – це можливість побудувати свій бізнес із допомогою соціальних медіа. Звичайно, це не швидкий шлях, але результат має високий потенціал. Навіть як підробіток це хороше рішення. Як приклад, ви можете отримані гроші від YouTube не витрачати, а інвестувати через брокера і примножувати. А з часом за рахунок постійного внесення та інвестування коштів ефект може бути доволі відчутним. Я скажу те, про що не розповідають на курсах по інвестуванню і у книгах, бо вони не будуть продаватися. Фондовий ринок служить не для заробітку грошей, а для їх примноження. Тому активний дохід важливий. Ну і вже як на те пішло, якщо у вас немає доступу до американського, європейського чи іншого фондового ринку, ви можете скористатися послугами ліцензованого брокера, яким користуюсь я. Посилання у описі під відео. Як швидко набрати підписників? Ну, це, мабуть, не до мене питання. Я тільки до монетизації каналу йшов 2 роки і отримав її приблизно на 115-му відео. Тому швидких рецептів, про які розповідають експерти YouTube, я не знаю. Мій рецепт – це постійність викладання роликів, тобто повинна бути дисципліна, робота над покращенням контенту, визначати інтереси аудиторії і знімати те, що варте уваги глядачів, а не те, що вам хочеться, що є помилкою тих, хто тільки починає. Якщо ви вже будете мільйонником чи хоча б там кілька сотень тисяч підписників, то тоді вже можна знімати те, що ви хочете. А до того часу вам потрібно визначати інтереси аудиторії. Але YouTube дає можливості усім. Головне, занадто рано не здатися. Якщо вам цікавий контент на тему інвестування, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться темою інвестування, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.